Що задумав Садовий? Поки його боти пробують заблокувати мої сторінки, я буду продовжувати розповідати. На мою думку, він всіляко підтримує політику Єрмака та Татарова на місцях. Він всіляко пробує вислужитися перед ними для того, щоб потім в подальшому здурити ті чи інші опозиційні сили, начебто заявити про намір президентства, після того отримати щось типу прем'єр-міністра. Та найважливіше для нього що? Найважливіше після себе залишити мером міста Львова Москаленка. Чому Москаленка? Бо він зможе не допустити аудит Львова. Він зможе не допустити, щоб Андрія Івановича посадили в тюрму. Бо лише якщо прийде людина, <clears throat> яка зробить аудит за всі роки, коли він керував, і дослідить, в який спосіб виділялися землі, бралися кредити з ЄБРР, як вони реалізовувалися, та проявить всю картину, то в тому випадку він опиняється однозначно у в'язниці. Тому найосновніша місія Садового – це точно керована особистість на мери міста після себе.